Вітаю глядачів телеканалу МТМ. В ефірі програма «Здоров'я». Ця програма для тих, хто хоче жити повноцінним та активним життям і знати про властивості свого організму і бути завжди здоровим. Сьогодні тема стосується наших дітей, наших квіточок. Під час воєнного стану дуже багато чого змінилося, дуже багато внутрішньо переміщених осіб. І хотілося б дізнатися про особливості надання медичної допомоги під час воєнного стану в нашому місті, в Запоріжжі, і взагалі, яка ситуація із дитячими захворюваннями наразі. Тому сьогодні в студію ми запросили заступницю медичного директора комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2» Маргариту Колчину. Вітаю вас, пані Маргарита.
Вітаю вас.
Тема сьогоднішньої розмови – дитячі захворювання. Вже осінь, пора холодів і час сезонних дитячих захворювань. Яка ситуація із захворюваннями дітей, діточок наразі?
Наразі ми не маємо підвищення сезонної захворюваності на грип та ГРВІ, який мали б при мирному житті. Чому? Тому що Запоріжжя, на жаль, це прифронтове місце. Ми живемо в умовах війни, тому міграція населення активна. І зрозуміло, що батьки вивозять дітей до більш безпечних та спокійніших місць. Це привело до того, що кількість дитячого населення тимчасово зменшилась. Крім того, навчання в школах організовано дистанційно. Дитячі садочки не працюють, тому діти менш спілкуються і менш контактують. Так, діти хворіють на ГРВІ та інші вірусні захворювання, але того рівня захворюваності, який би ми мали при мирному житті у листопаді, ми зараз не маємо.
Тобто і статистику не можна таку провести, так? Це буде вона як нерепрезентативна вибірка, да?
Чому?
Виходить.
Статистика проводиться на наявне дитяче населення, такий же статистичний учет ведеться. Тому
Але менше з тим, захворюваності менше, з тим, що дітей менше є скупчення і багато хто виїхав, менше.
менше контактують, вони не відвідують організовані дитячі колективи. Крім того, не працюють багато секцій, кружків по інтересах. Тобто контактів у дітей обмежені.
А менше з тим, що вони менше отримують, наприклад, фізичне навантаження, ви сказали, що менше там кружків відвідують, наприклад. А це ж теж може якось вплинути на здоров'я дитини, що менше фізичного навантаження? Наприклад, ті ж уроки фізкультурою, так, котрі проходять онлайн, і, в принципі, діти не мають змоги десь вийти на стадіон, побігати, повноцінно провести такі заняття. Чи може це вплинути на підвищення захворюваності?
Так, ви праві. Ви праві. Зниження рухливої активності, воно негативно сказується на стані здоров'я дітей. Тому рекомендую батькам згадати про ранкову руханку, про прогулянки на свіжому повітрі, про більш активний спосіб життя. Бо на сьогодні наші діти дуже багато часу проводять з гаджетами і ведуть менш активний спосіб життя, ніж це було до війни, на жаль.
В принципі, у нас є стадіони, можна вийти самостійно з дитиною і показати такий добрий приклад, гарний приклад, що можна і пройтися, або пробігтися, або пограти в того ж м'яча, наприклад, поганяти, правильно?
Так.
Скільки, до речі?
Це питання батьків. Організувати вільний час дітей повинні батьки.
Зрозуміло. А що з хронічними захворюваннями? Тобто поточні, наприклад, як грип, ОРВІ, ГРВІ, так? Це зрозуміло сезонні, а з хронічними захворюваннями, чи багато в нас дітей є таких, що потребують постійного догляду лікаря, так? Якщо хронічні захворювання, то дитина ж має відвідувати лікаря постійно, якось періодично.
Діти з хронічними захворюваннями повинні відвідувати лікаря 2 рази на рік для того, щоб пройти обов'язковий профілактичний огляд. Дітки, які здорові, які починають відвідувати школу, обов'язково відвідують лікаря раз на рік для того, щоб пройти медичний огляд та отримати довідку, так звану довідку РУФЄ, для того, щоб віднести її до школи. Стосовно хронічних захворювань, хотіла б акцентувати увагу на тому, що останні роки ми спостерігаємо зростання кількості випадків цукрового діабету у дітей. Це вкрай негативна тенденція. І
Що є причиною того?
що от можу сказати в плані профілактики? Ми з вами на початку вже цю тему, декілька її коснулись. По-перше, це здорове харчування. Це дуже важливе питання. В раціоні дитини повинні бути присутні обов'язково свіжі овочі, фрукти, молочні, кисломолочні продукти, м'ясо, риба. І при цьому потрібно обмежувати солодощі. Крім того, абсолютно виключити такі речі, як чипси, сухарики, солодкі газовані напої, фастфуд, ну і так далі.
І приділяти увагу фізичній активності, те, про що я вже казала. Оці всі
Нервова якась ситуація, це теж є так, стресова ситуація впливає.
стресова ситуація, особливо зараз, під час війни, це теж негативно впливає на стан здоров'я дітей, і фізичний, і психологічний стан здоров'я дітей. І другий момент, хотілося б зауважити те, що гаджети, вони призводять до теж дуже великої проблеми, до зниження зору у наших дітей. Наразі ми реєструємо все більше і більше випадків зниження зору у дітей. Відсутність зорового режиму приводить от до таких наслідків негативних.
Тобто все ж таки треба відокремити певний час в день, скільки дитина може сидіти.
Це обов'язково, бо наші діти спочатку навчаються дистанційно у школі і проводять час за комп'ютером, потім частково виконують домашні завдання, проводять час за комп'ютером, а потім вони відпочивають і проводять час за комп'ютером, чи за планшетом, чи біля телевізору, це вже як.
Потім вони відпочивають.
І тому вони дуже багато часу проводять з гаджетами.
Що робити? Це ж відповідальність батьків, нормалізувати.
Це відповідальність батьків організувати правильний, здоровий.
Але ж, наприклад, той же ж час в школі, наприклад, якщо йдуть уроки дистанційні, там це з 8 до 14,
Ну, зараз, на жаль, іншої форми навчання нема, ніж як дистанційної, але я сподіваюся, що це тимчасове, і колись навчання буде організовано офлайн. Зараз ми вимушені з цим змиритися, і наші дітки навчаються, ну, на такий спосіб.
другу половину дня можна зробити більш активною.
Але час відпочинку батьки повинні організувати так, щоб дитина не сиділа біля телевізору, а пішла на вулицю і подихала свіжим повітрям. І поспілкувалась з такими ж дітками.
З однолітками, з іншими, так?
Так.
А така проблема в нас, яка відійшла на другий план, хоча ще пару років тому ми просто вголосно про це кричали і говорили, COVID-19. А проблема цієї хвороби, вона ж нікуди не ділася, просто що вона, акценти зараз змінилися під час війни. А що наразі, яка ситуація із ковідом серед дітей? Чи є захворюваність, чи взагалі, може, ніхто зараз вже не хворіє?
Ситуація з ковідом у дітей аналогічна ситуації з ГРВІ. Випадки реєструються, але їх небагато. На щастя, течія цього захворювання, от осіннього ковіду, вона не важка.
Ускладнення формуються вкрай рідко і госпіталізуємо дітей теж вкрай рідко. Але хочу напам'ятати, що це серйозне захворювання і треба бути пильними. Тому дітки раннього віку, діти, які мають хронічні захворювання, вони більш вразливі, тому вони потребують направлення до стаціонару і лікування в умовах стаціонару.
Вони більш вразливі, мабуть. А в будь-якому випадку дітей направляють до стаціонару, якщо є підтвердження, можливий легкий стан перебігу, да?
Зараз більшість випадків ми лікуємо амбулаторно вдома, бо це легкі та середньої важкості випадки.
А дитина, як найчастіше, спочатку хворіють дорослі, потім дитина від них заражується. Чи є випадки, що, наприклад, в сім'ї, в родині хворіє тільки дитина? Чи є така якась статистика? Чи ні?
Випадки бувають різні, але інфікування може бути як від дорослих членів родини, так і від дитини дорослих. Тут якої статистики я не маю, на жаль. Але враховуючи те, що зараз діти сидять вдома, то, мабуть, частіше інфекцію додому приносять батьки, які працюють.
Як убезпечити дитину в такій ситуації?
Убезпечити дуже нескладно. Убезпечити, по-перше, це вакцинація. Вакцинація, якщо за віком вона вже дозволена, то, будь ласка, приходьте, вакцинуйте дітей.
З якого віку можна вакцинувати проти ковіду саме?
Проти ковіду до недавнього часу ми вакцинували діток з 12 років. З початку листопада в Україні дозволена вакцинація вже діток з 5 років, з 5 до 11.
Це якась інша вакцина чи просто
Але це вакцина, яка несе більш-менше менше дозування. Тому цю вакцину ми наразі очікуємо, і в найближчий час вона в нас буде, тому приходьте, вакцинуйтесь. І такі інші засоби захисту, як часте миття рук, як в пределах, в рамках сім'ї користування різними вилками, ложками, посудом. Це оці всі, це, так, ці всі мероприятия, вони являються гарною профілактикою, не тільки для ковіду.
така особиста гігієна? А діти важче переносять, наскільки є ускладнення після ковіду у дітей? Тому що дорослі, ми знаємо, що вони перехворіють, і там дуже багато є ускладнень, і вже вони небезпечні для організму. А у дітей як? Чи вони, може, легше переносять, чи є ускладнення після захворювання цього на ковід?
Ковід, з яким ми стикаємося зараз, він у дітей протікає достатньо легко, без формування ускладнень. Але теж я вже казала, що є групи ризику і у дітей. І ускладнення можуть бути, і може бути важка течія, тому це залежить від маси факторів. Сказати, що діти переносять однозначно легше, я не можу. Це індивідуальні випадки, тому тут так не скажеш.
Тобто за будь-яких ознак, що ви бачите, що піднялась температура, так, як і наразі, до речі, симптоматика захворювання.
Симптоматика ковіду нагадує симптоматику ГРВІ. Це підвищення температури тіла, нежить, біль у горлі, кашель, нездужання, слабкість. Тому інколи важко відрізнити клінічно це ГРВІ чи це ковід.
В будь-якому випадку треба звертатися до лікаря.
Обов'язково одразу звертатися до лікаря.
А
Лікар огляне, рекомендує лікування і обов'язково дообстежить для того, щоб установити правильний діагноз.
тест обов'язково робиться при будь-яких ознаках ГРВІ, наприклад, тест на увазі.
У дітей при підвищенні температури тіла, да, обов'язково робиться швидкий тест, і при показаннях ми можемо зробити ПЦР. Ну, на теперішній час ми забезпечені і тестами, і можливістю проведення ПЦР. З цим нема питань, на щастя, тому встановлюємо діагноз і лікуємо.
Заговорили про щеплення, про вакцинацію дітей, не лише проти ковіду, так? Діти мають протягом свого підліткового, так, життя до певного віку робити обов'язкові щеплення. Хоча ситуація наразі говорить про те, що ці щеплення не обов'язкові, тобто, да, можуть батьки відмовитися від щеплення, від вакцинації дітей. Але все ж таки є календар щеплень від народження дитини до певного віку. Що це за щеплення, які неодмінно треба робити обов'язково? Чи є якісь обов'язкові, не обов'язкові, від яких можна відмовитись, наприклад? Яка ситуація з цим наразі?
Згідно закону України про захист від інфекційних хвороб, щеплення проти туберкульозу, дифтерії, кашлюка, правцю, поліомієліту, кору є обов'язковими.
Вони робляться до року.
Вони робляться у разному віці до 18 років за календарем щеплень. Міністерство охорони здоров'я України затвердило календар щеплень, який регламентує різні види вакцинації в залежності від віку, там розписані всі строки, і ми орієнтуємося на цей календар.
Кожна дитина має, згідно цього календаря, свій індивідуальний графік щеплень, і цей процес контролює лікар-педіатр, з яким заключена декларація. Щеплення розпочинаються ще на етапі пологового будинку. Там проводиться щеплення проти туберкульозу і вірусного гепатиту Б. Потім у віці до року, в 2, в 4 та в 6 місяців, проводиться щеплення проти дифтерії, кашлюку, правця, поліомієліту, хіб-інфекції та повторюється проти вірусного гепатиту Б. В рік дитинка щеплюється проти кору, краснухи та епідемічного паротиту, а потім у віці 18 місяців, 6 років, 14 років і 16 років проводяться планові ревакцинації, які регламентовані календарем щеплень.
Добре, якщо дитина, наприклад, вже в підлітковому віці, 16 років, дуже багато дітей, хто їдуть, наприклад, вчитися в інші міста, а наразі в нас ситуація, що дійсно ми переміщуємося країною та їдемо за кордон в зв'язку з ситуацією. Якщо дитина пропустила щеплення, що тоді робити?
Перед виїздом за кордон дитина має можливість зробити те щеплення, яке було пропущено за календарем.
Тобто навіть якщо воно буде зроблене пізніше, нічого страшного, головне, щоб воно було.
Нічого страшного не буде, так.
А від грипу щеплення, ми говорили, що є від ковіду щеплення можна робити, зараз вже і від 5 років можна буде. А від грипу чи робляться щорічні щеплення, да, в сезон дитині? Чим вони відрізняються від ковіду?
Вакцинація від грипу – це рекомендована вакцинація, вона проводиться за бажанням батьків і проводиться щороку дітям віком 6 місяців. Ми рекомендуємо, і багато батьків роблять ці щеплення.
А це можна робити паралельно з вакцинацією від ковіду?
Можна, як же можна робити? Да?
Це різні види щеплень.
Це різні види щеплень, да, це різні інфекції, різна структура вакцин. Ну, ці всі питання, вони вирішуються з лікарем-педіатром, і дитина щеплюється.
А може, підкажете наразі, що якщо, наприклад, там у листопаді зробити щеплення від ковіду, то можна і в листопаді зробити щеплення від грипу?
Це можна зробити, але треба все ж таки консультувати з лікарем, тому що лікар орієнтується в інструкції по вакцинам, і вакцини від грипу, вони бувають різні. Тому сказати однозначно, як це зробити, не маючи інструкцію к тої чи іншої вакцині, неможливо. Тому орієнтуватись нужно індивідуально і спілкуватися з вашим лікарем.
Якщо батьки відмовляються все ж таки робити щеплення, які є обов'язковими, Що тоді відбувається? Є ж такі випадки? Чи візьмуть дитину там до дитячого садочка, до школи, навчального закладу? А як наразі цей процес? Тому що нещодавно в нас була така хвиля, що масово так пішла інформаційна така боротьба, скажімо так, що батьки масово почали відмовлятися від щеплень, нібито вони небезпечні для дитини, так, сама вакцина, можливо, не така якісна. А що ситуація з цим наразі, з відмовами, і що робити в такому випадку батькам, дитині, якщо, наприклад, не можуть, чи візьмуть до навчального закладу тоді дитину?
Наразі це питання, воно декілька втратило актуальність, тому що навчання в школах організоване дистанційно, і діти не відвідують дитячий колектив. Тому дитина оформлюється до школи, проходить медичний огляд, отримує довідку у лікаря-педіатра про стан здоров'я. І з цією довідкою йде до закладу освіти і навчається дистанційно, так же, як і всі інші діти.
Якщо, наприклад, коли закінчиться, да, ситуація, коли діти вийдуть офлайн вчитися, а чи зміниться ситуація, що від них будуть, можливо, вимагати?
Ну, я думаю, що механізм не зміниться. Батьки мають право вирішувати, робити щеплення своїй дитині чи не робити. Тому також діти в мирний час проходили медичний огляд, отримували медичну довідку від лікаря про стан здоров'я і довідку про стан щеплень. І далі звертались до закладів освіти. І заклад освіти пропонував батькам на вибір форму здобуття освіти. Тобто дитина повинна навчатись, і це гарантує Конституція. Але яка це буде форма, це вже було рішення закладу освіти і батьків. Ну, не колективна форма навчання.
А навіщо зараз, наприклад, якщо вже заговорили про освіту, діти вчаться дистанційно, навіщо зараз дитині робити індекс Руф'є, робити оці медичні довідки перед початком нового навчального року, от перед вереснем, так? Якщо діти все одно сидять, наприклад, вдома, якщо фізкультура не має того навантаження, яке б мало бути, навіщо це робити тоді? Дуже багато питань <laughs> від батьків.
Це не стосується тільки проби Руф'є. Для того, щоб зробити пробу Руф'є, треба пройти щорічний медичний огляд. А медичний огляд – це не тільки огляд педіатра. Комусь потрібно консультуватися окулістом, комусь потрібно зробити електрокардіограму, комусь проконтролювати аналізи.
І тільки після проходження медичного огляду можна отримати заключення про стан здоров'я і тоді вже зробити РУФЄ. Тобто проба РУФЄ – це той мінімум, який батьки бачать в цьому процесі. А для медичних працівників основне – це те, що дитина щороку проходить поглиблений медичний огляд.
Це дозволяє позбутися якихось хронічних захворювань або попередити їх.
Це сама найкраща профілактика.
Тобто має бути така культура здоров'я, так, щоб і батьки розуміли, що вони роблять і навіщо, що ти не просто прийшов до лікаря, а ти маєш отримати довідку.
А як же? Так, так. Отримати довідку РУФЄ.
Так.
А те, що до цього, це цілий процес.
Що робити наразі внутрішньо переміщених осіб? Дуже багато і в нас у місті. Декларація була підписана з одним лікарем, родина переїхала з дитиною в інше місто. Що наразі, як потрапити до лікаря зараз, до педіатра? Наприклад, якщо за тією ж довідкою, наприклад, РУФЄ, або з питанням, навіть якщо дитина не хворіє, немає якихось ознак там респіраторного захворювання, ну, проконсультуватися з лікарем, наприклад, якщо є таке бажання. Що робити наразі внутрішньо переміщеним особам?
Наявність чи відсутність декларації для внутрішньопереміщених осіб, воно не має зараз ніякого значення. І особи з цієї категорії, вони мають можливість звернутися до будь-якого медичного закладу. Там вони отримають необхідну інформаційну допомогу і медичну допомогу в повному обсязі, в якому вони цього потребують.
Тобто ти приходиш до реєстратури, чи це онлайн треба оформлювати?
Це за бажанням. Можливо, онлайн, можливо, звернутися до реєстратури.
За бажанням.
Крім того, зараз ми маємо змогу у разі хвороби, наприклад, у разі ГРВІ у дитини з категорії внутрішньо переміщених осіб, надати деякі ліки по лінії гуманітарної допомоги. Це антибіотики, жарознижуючі, препарати від кашлю та інші.
Це теж треба звертатися до реєстратури.
До лікаря-педіатра потрібно звернутися за місцем вашого перебування.
Як взагалі наразі працює ця система онлайн, чи так само всі мають звертатися до реєстратури, чи онлайн, наскільки легко зараз проходить, чи змінилася взагалі ситуація під час воєнного стану з записом до лікаря, до педіатра?
Медичні заклади і під час воєнного стану вони працюють в звичайному режимі. Пацієнти за бажанням можуть звертатися як до реєстратури, так і записатися онлайн. Онлайн вони мають можливість записатися і до лікаря-педіатра, І маючи електронне направлення від лікаря-педіатра, можлива запис і до вузьких спеціалістів теж онлайн.
Тобто до вузьких ми маємо записатися лише через педіатра. Так, просто я не можу прийти до офтальмолога і перевірити зір, наприклад.
Потрібне електронне направлення для того, щоб ця послуга пацієнту надавалась безкоштовно.
Так, зрозуміло. Чи вистачає лікарів наразі? Тому що дуже багато лікарів в тому числі теж могли б виїхати за кордон чи в інші міста України переміститися. Чи вистачає наразі лікарів і педіатрів, і вузьких спеціалістів, щоб задовольнити потреби, і зважаючи на внутрішньо переміщених осіб дітей?
Ну, зараз і лікарів-педіатрів достатньо, і вузьких спеціалістів теж достатньо. Враховуючи те, що і часть лікарів виїхала, ну і частина дитячого населення теж виїхала. Тобто ми не маємо кадрового дефіциту на сьогодні.
А це дуже добре, то потрібно і можна звертатися, черг немає, так я наскільки розумію.
Да, будь ласка, приходьте.
А що, якщо дитина, наприклад, захворіла, потрібна невідкладна або швидка медична допомога? Наразі як це працює, як ця система?
Працює невідкладна медична допомога при поліклініках в звичайному режимі. Є черговий лікар, який веде прийом пацієнтів і в вихідні, і в святкові дні. Також швидка медична допомога виїжджає на виклики до дітей, до дорослих, і на час комендантської години, і на час повітряної тривоги. З цим питань не виникає.
А невідкладна допомога – це які мають бути симптоми, що треба звертатися до лікаря в такі вихідні, святкові, наприклад, дні?
Це підвищення температури тіла, або якщо дитина вже хворіє, погіршення стану чи поява якихось нових симптомів загрозливих. Тому от в таких випадках звертайтесь до чергового лікаря.
Добре, тоді щоб давайте ще якісь поради для батьків, для дітей, аби не хворіти, бути здоровими, ще якось підсумуємо поради для того, щоб наші діти були завжди здорові і захищені.
Ну, я побажала батькам організувати в своїх сім'ях мікроклімат, в якому дітям було б психологічно комфортно. Тому що наразі ми всі перебуваємо у стані хронічного стресу, а діти відчувають це дуже сильно і в першу чергу. Настрій батьків передається на 100%, і це впливає і на сон дитини, і на її поведінку, і на її здоров'я в першу чергу. Ну і ті моменти, про які я вже казала, це здорове харчування, більш рухливий спосіб життя і побільше спілкуйтесь з вашими дітками. Це дуже важливо, особливо при нинішньому житті.
Дякую вам за розмову, дякую за те, що нагадали і розповіли і про щеплення, і про захворювання дітей наразі. Я думаю, що всі глядачі зрозуміли, що проблем немає, слава Богу, ця сфера працює, і діти наші захищені і забезпечені всім необхідним.
Я вам дуже дякую за приємне спілкування.
А я глядачам нагадую, що сьогодні в гостях у нас була заступниця медичного директора комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Маргарита Колчина. Бажаю всім глядачам мирного життя, ну і, звичайно, здоров'я. До зустрічі!